День Маріуполя відзначили у Рівному. Під стінами краєзнавчого музею маріупольці та рівняни зібралися, аби відсвяткувати день свого героїчного міста. Головне бажання – повернутися додому. Більше подробиць у сюжеті.
Десятки маріупольців та рівнян зібралися відзначити День міста Марії. Серед них шестирічна Вікторія. Дівчинка підготувала подарунок рідному місту. Намалювала повітряну кулю, яка, з її слів, символізує оберіг для тих людей, які нині перебувають у небезпеці. Рідному місту та його мешканцям у день народження бажає лише одного.
Щоб всі повернулись додому і Маріуполь переміг, і щоб у нас все було добре. І я прийшла зі співу на це свято і заспіваю вам одну пісню, називається «Серце України».
Внутрішньо переміщені маріупольці організували ряд урочистостей біля краєзнавчого музею. Від екскурсій для дорослих, де розповідали про архітектурну схожість Маріуполя та Рівного, до виставки дитячих малюнків. Керівник центру «Я Маріуполь» у Рівному Богдан Дужик розповідає, важливо, щоб усі пам'ятали, Маріуполь – українське місто, хоча й нині знаходиться під окупацією.
Ми вже другий рік, на жаль, святкуємо день народження нашого міста, міста-героя Маріуполя, вдалині від нього. Але сподіваємося на перемогу, на те, що ЗСУ визволить не тільки наше місто, а й всю Україну. І ми повернемося до нашого міста і вже святкувати будемо в нашому квітучому Маріуполі.
Відзначити День Маріуполя прийшли і рівняни. Таким чином хочуть підтримати тих маріупольців, які вимушено живуть у Рівному.
Я, ви знаєте, зі слізами на очах дивлюсь на це, бо я розумію, як це людям страшно, які, власне, втратили домівки, втратили те все, що мали святе, те все їхнє життя якби втрачено. Але маємо велику надію і надіємось на скоріше повернення до Маріуполя. Дуже важко буде, ми реально розуміємо ту всю ситуацію, яка відбувається.
Також біля краєзнавчого музею організували веселощі для дітей, які гралися з лікарняними клоунами «Червоні носи». Мешканці міста Марії сподіваються якнайшвидше повернутися до рідного українського Маріуполя. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.